Казочка «Троє поросят». Жили були Нуф-Нуф, Наф-Наф і Ніф-Ніф, троє веселих поросяток. Любили вони перевдягатися, святкувати різні дні народження, ходити на рибалочку. І от позвала їх матуся Рохля до себе. Діточки любі, ви вже виросли, ось вам хліб на дорогу, йдете в доросле життя. І пішли вони, взяли котомочки, жовту, червону і синю. Йшли ніч, йшли день, а вовк із-за кущів виглядає. О, свіженькі поросятка, скоро я поїм свинятинки. Клацнув зубами, але настав день. Поросятка підійшли до річки і почали ділитись своїми мріями. Ніф-Ніф і каже: я збудую собі будиночок із соломи. І розказав свою мрію. Приніс солому, поставив двері, навколо дверей збудував стіни, накрив очеретом, зробив гарний дах. Всьо, каже, я за 2 години справився. Дивіться, другани, яка у мене гарна хатка. Прийшли, подивились, кажуть, та ти ж у їй зимою замерзнеш. Ні, каже, подивимося, що буде зимою. Наф-Наф каже, ні, я збудую будинок із дерева. Він буде міцніший і в ньому буде набагато тепліше, з вікнами. Пішов збирати до лісу дрова, насобирав дров, дощок і почав будувати. Збудував гарний будиночок з досок. Також спочатку поставив двері, поставив стіни, накрив дошками кришу, гукає свого другана Ніф-Ніфа, каже, ну що, дивись, у мене будиночок тепліший, чим у тебе, перезимувати буде. Тут інтересно, і крісло поставить, подивитись телевізор, і на вулиці у мене буде кресло-каталочка, лежи собі, загорай. І пішли вони вдвох до кізочок гуляти на поляночку. Бігали, веселились, сміялися, танцювали під музику. Кізоньки грали з ними в м'яча, сміялись, веселились, радувалися життю. І тут їх позвав старший брат, каже, хлопці, я мрію збудувати будинок цегляний, щоб було в ньому жити безпечно. Упс!
Отака у мене мрія. Привіз кирпичики, цеглу, поставив спочатку, заготовив матеріал, екскаватором вирив під фундамент канавку, залив, побудував з цегли стіни, а двоє ці хлопців йому зовсім не допомагали. Ніф-Ніф і Наф-Наф бігали собі, гуляли, а Нуф-Нуф замішав бетон і почав ложити кирпичики, щоб получилась фортеця на сміх курям, так два братики з нього сміялися. Але Нуф-Нуф будував, щоб вовки навіть не змогли зимою потрапити. Ха-ха-ха, кажуть Ніф-Ніф і Наф-Наф, ми самі сховаємось у свої будиночки, а ти будуєш ще хоч цілу неділю. А вовк це почув, дума, що ж там за веселі такі хлопці, які хочуть одною лівою мене завалити. Нуф-Нуф їх не слухав і продовжував будувати, носити кирпичі, поставив дубові двері, щоб уже нічого не заважало взимку йому сидіти коло віконечка й грітися й виглядувати. А малі братики сміялися, розбудили навіть ведмедя з зайцем. І от настав час уже, коли фортеця була збудована. Почалися дощі, лишній матеріал, цеглинки лишились на дворі, криша була збудована й пофарбована, також був змурований димар до пічки, щоб можна було взимку добре грітися. І він розмістився Нуф-Нуф у своєму будиночку і сидить, гріється.
Арам-сам-сам, арам-сам-сам, гули-гули-гули-гули-гули, рам-сам-сам, арам-сам-сам, арам-сам-сам, гули-гули-гули-гули-гули, рам-сам-сам, арафи.
Ніф-Ніф з Наф-Нафом бігали, сміялися і розбудили вовка. Вовк думає, що там за поросята кричать, піду гляну. Ха-ха! Каже, ось м'ясце свіженьке, зараз я і Ніф-Ніфа, і Наф-Нафа з'їм і наїмся. Та поки він розмовляв, хлопці розбіглись в різні сторони. Нуф-Нуф до себе, Наф-Наф до себе, Ніф-Ніф до себе. От сидить Ніф-Ніф, закрився дверима, дума, що тут надійно сховався від вовка. А вовк сіроманець каже: зараз я подую на твою солом'яну хату, і з неї спочатку криша з очерету злетить, а потім і весь будинок розвалиться. Подув дійсно, розвалилась солом'яна хатка Ніф-Ніфа. Він тікати до свого брата Наф-Нафа, у якого з дощок хатка зроблена, забіг. Вовк задихався за ним. І так тихесенько каже: я вас, свині, з'їм все рівно. Затрусились вони, а вовк мріє вже про шашлички. Сидять вони, Ніф-Ніф із Наф-Нафом в будиночку з дощок трусяться. Вовк каже: зараз я як подую вашому будиночку, прийде кінець. Подув дійсно, і криша із дощок полетіла, стіни полетіли, все в різні боки. Ніф-Ніф говорить Наф-Нафу: тікаймо до нашого Нуф-Нуфа, брата, в його фортецю. І побігли через місточок. Вовк за ними біжить, а задивився на їхні дубці і влупився в яблуню, бф, аж іскри полетіли. А тим часом хлопці прибігли. Нуф-Нуфе, брате, пробач нас, пусти в свою фортецю. Цегляну хатку забігли. Нуф-Нуф і говорить: та можете веселитись, я зараз чайку вам ще поставлю. Розпалив пічку, поставив чайник, водичка почала кипіти, він двері зачинив дубові на засув і спитався, бо почув, що вже за дверима вовк: хто там? Малі злякалися, вовк мріє знову про шашлички, каже: я всіх трьох вас зараз хам і з'їм, на шашлички пустю. Почав дути на цегляну хатинку. І нічого не получається в його. Дує, аж з вушей дим іде, з попи дим іде. А він став, відпочив, про м'ясо подумав, знову подув, знову дим з вух. І нічого не получається. Тоді прийшла до його, осяяла нова думка. Побачив він на даху димар. Зараз я залізу в димар і через димар у будинок і попаду. А Нуф-Нуф і каже малим, він задумав щось лихе. Зараз давайте зміним на казан.
Поставили казан, каже, і він туди впаде через димар. Отак, він зараз полізе туди. Так і сталося. Вовк через димар, вода кипить. Він бубух у казан і чуть не помер. Зварився, як рак червоний, через той же димар, вискочив і в ліс помирати. А свині вискочили на вулицю подивитись на його. Куди він побіжить? А він біжить до річки, кричить: галала, свині мене зварили. І зник у лісі. От так треба будувати собі будиночки. І ці двоє хлопців Нуф-Нуф і Наф-Наф допомогли Ніф-Ніфу збудувати також будиночок цегляний. Тепер у їх було вже два будиночки. Почали будувати Наф-Нафу. Всі втрьох допомагали друг дружки і зробили такий будинок фортецю. В кожного тепер був свій гарний захист від хижих звірів. Вже ніякі вовки і медведі, і лисиці не змогли сюди потрапити до них. Отак потрібно будувати житло для дорослих. От і сказочки кінець. Хто слухав, молодець. Вам казочка, мені бубликів в'язочка. Поїхали всі троє Нуф-Нуф, Наф-Наф і Ніф-Ніф до своєї мами і розповіли їй, які у них фортеці тепер є. Мама зраділа, похвалила. А зараз всі в ліжечка, спокійної ночі. Спати пора.